Товар – це продукт праці, виготовлений дорослими для продажу. Давайте розглянемо з вами шлях одного з найважливіших продуктів харчування – молока до нашого столу. Перше, що ми бачимо, то корова пасеться. Після чого корова дає молоко. Потім молоко збирають у цистерну. І водій везе цистерну на молокозавод. Робітники переробляють молоко, фасують у пляшки, у пакети. Пляшки і пакети вантажать у машини і відвозять до магазинів. Давайте з вами пограємо в гру, що можна виготовити з молока. Це кефір, сир, солодкі сирки, смачний десерт, сметана, згущене молоко, йогурт, простокваша, сир, смачне морозиво. Коли ми хочемо придбати молоко, то йдемо до крамниці. Там багато різних молочних продуктів. Купуючи ці продукти, люди планують, що готуватимуть із них. Млинці, кашу, какао або щось інше. Обмірковують, скільки це коштуватиме, а також дивляться на термін вживання, продумують, скільки продукту треба купити, щоб не було залишків. Це стосується не тільки молока, а й усіх продуктів харчування. У придбанні і використанні продуктів існують правила, яких повинні дотримуватись і дорослі, і діти. Ось вони. Купувати продуктів потрібно стільки, скільки потрібно для родини. Готувати стільки, скільки зможе з'їсти родина. Не викидати продукти, які залишились, а знаходити можливість їх використати. Правильно зберігати продукти.
Малята, а вам подобаються молочні продукти?